Нищать з неба піхоту та техніку окупантів. Понад 2 роки на передовій працюють бійці підрозділу безпілотних авіаційних систем Нацгвардії України «Чорний крук». Заснували підрозділ на базі Рівненської військової частини. Хлопці починали з оборони Авдіївки, а нині прикривають Покровський напрямок. З одним із операторів БПЛА, який повернувся на ротацію до рідного міста, поспілкувалися мої колеги. Як автомеханік підкорив небо та став одним із провідних пілотів у своєму підрозділі, дивіться далі.
Побратими називають його «Шершень». Він пілот рівненського підрозділу безпілотних авіаційних комплексів «Чорний крук» Нацгвардії і один із тих, хто вміє читати з неба.
Ну, якщо тяжка техніка проїхала, можна вичислити навіть напрямок, в яку сторону вона поїхала по протектору.
Про своїх пташок Шершень може розповідати годинами.
Це Мавік 3T. Це з ночною камерою і з днівною камерою. Так само ми використовуємо для визначення ворога.
Гвардієць керує всім, що здатне піднятися в небо, а головне – вражає ворога.
Знаходить ворога, завісає, дають нам координати, ми по тих координатах летим, він нас чекає, ми відпрацьовуємо, він фіксує наші враження.
Кілька місяців боєць нищив окупантів на Покровському напрямку. Цілі, які виявляв з висоти, на землі просто не мали шансів.
Знищували колони, знищували пікапи, БТР знищували. Більшість працювали по піхоті. Мотоциклів дуже багато знищили. Прориваються в села, закріпляються в будинках, в підвалах. Так само їх звідти вибивали з підвалів, з будинків.
Кожен вихід на позицію – справжня спецоперація. Найважче, каже пілот, було заїхати і виїхати під атакою ворожих БПЛА і не загинути.
Ми виходили з позиції, на нас налетіли і дрони, і мінометка. Один дрон заходив на нашу машину, то ми його трошки пошкодили, він не попав в нашу машину. Друга FPV в нас не попала, вона попала спереді за метрів 10. Ну, скло побило, там, посікло машину, колесо пробило. Ми вже рухались далі, машина горіла, ми тільки повернули направо і стояв ждун, нас чекав. Я вискочив з машини, ну, не знаю, чи случайно, чи не случайно. Третій вистріл, я в нього влучив і він зірвався.
Почекун – найстрашніший з дронів, каже військовий, адже його ніяк не виявиш. Він беззвучно чекає жертву. Вся передова нашпигована цими пекельними машинами.
Вони почали робити хитро. Вони їх садили на дорогу, їх на дорозі можна було замітити.
То вони почали на спалені машини сідати. Там дуже багато спалених машин, їх дуже багато. Вони зараз масово використовують оптоволокно, залітають і просто сидять на дорозі, чекають.
Військовослужбовець нині вдома у рідній частині зі сходу привіз і своїх бойових пташок.
Такий дрон з нами на Покровському напрямку відпрацював 5 місяців, і ми його зберегли. Він приїхав цілий і надалі буде виконувати бойові завдання на тому ж напрямку.
Поки є час у тилу, вдосконалює промислові квадрокоптери, щоб успішно виконувати бойові завдання.
Ми ставимо потужніші VTX для того, щоб можна було далі залітати і краще відео було, кращий зв'язок, щоб був, щоб нас не так глушили.
За цивільним фахом Шершень – автомеханік. До Нацгвардії долучився у перші дні повномасштабного. Спочатку служив на білоруському кордоні, був командиром броньованого автомобіля. За першу зарплату купив собі дрона.
Я купив спостережного міні такого Мавіка, і він досить гарно літав і далеко літав, і продивлювались дороги, продивлювалися, щоб нам самим в ловушку ніде не попасти. З тих пір так дали мені позивний Шершень. Я його вже брав на схід, він маленький, незамітний, тихенький.
Тоді, каже, не міг і передбачити, що війна перетвориться на боротьбу дронів. Тепер же жоден бойовий вихід не минає без безпілотників. Шершень певен, у дронарів на передовій іще багато роботи.
Якби в мене така можливість була, я б там засадив би все дронами. І ні один ворог не підійшов. Тому що ми не йдемо до них, вони йдуть до нас.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.